Привіт, мої хороші. Дивимося розклад на липень рак. Липень рак. Липень рак, 2023 рік. Ой, прямо дуже двояка енергія. Дуже двояка. І позитиву багато, і <laughs> негативу багато. Тому тут у вас може бути перше, у вас може бути плани якісь на зміну, але вони не затягнуться. Типу, ви, може, хотіли вже сьогодні-завтра в липні, а ці плани затягнуться на довший час. Тому перестаньте себе обманювати якоюсь надією. Наприклад, якщо ви хотіли там, щоб вас збільшили вашу зарплату, то, вибачайте, це може бути пізніше. Працюйте на досвід, на те, щоб це сталося. Якщо ви хотіли там добитися якогось кар'єрного росту, так само треба планувати на майбутнє, не робити щось на сьогодні, на завтра, на післязавтра. Тому ці справи можуть затягнутися. І перестаньте себе самообманювати якимись ілюзіями, якимись мріями про щось. Більше ставайтесь реальним. Наприклад, що це зв'язано з стосунками і коханням, може, ви б хотіли зустріти своє кохання життя, а поки ще ні. Але все одно себе якось обманюєте і брешете цією надією, що завтра я його зустріну. От завтра я зустріну свого принца, от завтра я з ним познайомлюся. Ні, він прийде, але коли ви перестанете це робити. Тому енергія на місяць дуже така двояка, що на порозі дуже хороші речі, але ви їх затягуєте тим, що ви себе самообманюєте. Ну і цього місяця можете попасти на якийсь так само обман, що вам запропонують щось таке велике, престижне. Що буде для раків в липні на фінанси і роботу? Раки, липень, фінанси і робота.
Ну, а тут робота дуже стабільна, все добре, все класно. Можливо, вам треба буде підівчитися, можливо, вам треба підняти кваліфікацію, або піти на якісь курси, отримати знання якісь. А так все дуже гладко, нормально, без якихось кардинальних змін. Ну і так само може говорити нам про те, що для того, щоб більше заробляти, треба підняти вам самооцінку або свій візуальний вигляд. Тому що, може, ви працюєте на якійсь компанії, де дуже важливий візуальний вигляд, або ви працюєте з людьми, яким важливо, що ви про себе думаєте, як ви про себе думаєте. Любий керівник, який заробляє великі гроші, має хороший вигляд і хорошу самооцінку. Це візьміть собі як рекомендацію. І тепер стосунки, кохання, рак на липень місяць. Рак, липень місяць, стосунки і кохання. О, та сама карта. І та та сама, і той та сама. А тут ні. Ну, так само в стосунках все добре, все класно. Ті, хто в стосунках вже, якщо ви не в стосунках, то у вас може бути якесь знайомство, але воно таке, знаєте, коли ти, може, до людини тягнешся, а вона ні. Не те, що людина до вас нічого не відчуває, але вона в якихось своїх клопотах, в своїх проблемах, в своїх думках, і ви не відчуваєте цієї віддачі. Ну так, типу, і ви дуже себе накручуєте, ви себе переживаєте, а це не те, що ви погані, або там людина до вас зовсім ігнорить вас. Вона просто в своїх думках, вона просто про своє, вона просто про своє життя. Тому тут так само треба, так само і собі. Кожен має жити своє життя, але з'єднатися на рівних правах. Тому так, раки, вас чекає таке.